Росія та США розробили триетапний мирний план для України. Про це повідомляє Fox News із посиланням на іноземних дипломатів, близьких до переговорів у Саудівській Аравії. Документ, зокрема, передбачає припинення вогню, проведення виборів в Україні і тільки після цього підписання остаточної мирної угоди. Водночас російський міністр закордонних справ Сергій Лавров на прес-конференції за підсумками російсько-американських переговорів заявив, що не бачив повідомлень про план врегулювання із трьох пунктів, про який повідомляли у Fox News.
США і Росія завершили переговори у Саудівській Аравії. Це перша особиста зустріч представників країн після повномасштабного вторгнення Москви в Україну. Водночас ані нашу державу, ані будь-які європейські держави на зустрічі не було, їх не запросили. На запитання, як пройшли переговори, помічник президента Росії Ушаков відповів: непогано, була дуже серйозна розмова. Водночас держсекретар США Марко Рубіо дещо конкретизував питання, яких е, сторони торкалися. Це, зокрема, відновлення роботи посольств обох країн і призначення команди з боку США, яка допоможе примирити Київ і Москву.
Щоб покласти край будь-якому конфлікту, всі сторони повинні піти на поступки.
In order to bring an end to any conflict, there have to be concessions made by all sides who are not predetermined.
Ми не будемо говорити зараз, про які поступки йде мова, і ми точно не будемо обговорювати це сьогодні.
We're not certainly not going to negotiate this today, nor matter. I guess the point here is the goal is we agreed on the goal.
Мета полягає у тому, щоби покласти край цьому конфлікту справедливо і зробити мир тривалим, стійким і прийнятним для всіх сторін.
The goal was to bring an end to this conflict fair, enduring, sustainable, acceptable to all parties involved.